Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 18, урок 159. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – джерело електричного струму, хімічний елемент оксиген. Розпочинаємо наш урок з перегляду відеолиста Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні дошкільнята з Альфа Центаври запитали, як працює джерело електричного струму та з чого складається цей пристрій. Я пригадав, що найпростіше джерело струму – це гальванічний елемент, різновидом якого є вольтів стовп. Пропоную разом дізнатися більше про гальванічний елемент.
Пригадаємо, що таке джерело електричного струму. Джерело електричного струму – це пристрій, усередині якого позитивні та негативні заряди постійно розділяються та накопичуються на його металевих кінцях полюсах. Запишемо пропущене. Постійно розділяються та накопичуються. Пригадайте, з чого складається вольтів стовп? Напишемо назви металів, які Алессандро Вольта використовував для створення цього пристрою. Пригадали? Так, це мідь і цинк. Запишемо.
А зараз хвилинка релаксації з відеофрагментом про національні танки країн Південної Європи. Отже, які національні танки країн Південної Європи ми з вами переглянули? Так, пригадали назву кожного з них? Це сиртакі та фламенко. Скажіть, національними символами яких країн вони є? Сиртакі – це національний танок Греції, а фламенко – національний танок Іспанії. Ось так пропущено.
Сьогодні на уроці ми говоримо про джерело електричного струму. І ось найпростішим джерелом електричного струму є гальванічний елемент. Що ж це таке? Дізнаємося з тлумачного словничка. Отже,
Гальванічний елемент – найпростіше джерело електричного струму, у якому розподіл зарядів відбувається завдяки використанню різних металів та спеціальної рідини.
прочитайте самостійно тлумачний словничок. Прочитайте слова і сполучення слів у колонках. Натисніть на паузу. Прочитайте самостійно. Отже, що таке гальванічний елемент? Так, це найпростіше джерело електричного струму, у якому розподіл зарядів відбувається завдяки використанню різних металів та спеціальної рідини. Прочитаємо текст пошепки разом з диктором і дізнаємося більше про гальванічний елемент.
Гальванічний елемент – найпростіше джерело електричного струму. Він складається з двох або більше металевих пластин, занурених у спеціальну рідину. Ці пластини виготовлені з різних металів, наприклад, із цинку та міді. Їх називають електродами. Електроди взаємодіють між собою та рідиною так, що на одному з них накопичується негативний заряд, атоми металу віддають електрони, а на другому – позитивний. До речі, тільки певні пари металів використовують у гальванічному елементі. Науковці дослідили різні метали й розташували їх у певному порядку. Використовуючи цей порядок, ряд, можна дібрати пари металів для гальванічного елемента. Що далі метали один від одного в ряді, то більше зарядів накопичуватиметься на електродах.
Цікаво, що електрод, який віддає електрони, з часом руйнується, а відтак гальванічний елемент перестає працювати. Різновидом гальванічного елемента є звичайна батарейка.
Натисніть на паузу, прочитайте текст ще раз, перекажіть його, те, що червоним, вивчіть на пам'ять. Отже, чи можна сказати, що звичайна батарейка є різновидом гальванічного елемента? Перевірте, як ви засвоїли інформацію. Переглянемо відеофрагмент і пошепки озвучимо його.
Гальванічний елемент – найпростіше джерело електричного струму. Він складається з двох або більше металевих пластин, занурених у спеціальну рідину. Електроди взаємодіють між собою та рідиною так, що на одному з них накопичується негативний заряд, атоми металу віддають електрони, а на другому – позитивний. Тільки певні пари металів використовують у гальванічному елементі.
Пригадайте, що ви знаєте про оксиген? Як записується цей хімічний елемент? Яким знаком він позначається? Так, велика літера О. Який заряд ядра атома має оксиген? 8. А чи пам'ятаєте ви, який хімічний елемент розташований поряд з оксигеном і має заряд ядра атома 7? Так, це нітроген. Отже, хімічний елемент оксиген. Пригадай і напиши в таблиці кількість протонів та електронів у атомі оксигену. Якщо оксиген має заряд ядра атома 8, то кількість протонів буде дорівнювати теж 8.
І кількість електронів в основному стані теж буде дорівнювати 8. Переглянь відеофрагмент про електронні орбіталі атома оксигену і скажи, які орбіталі має оксиген, які види орбіталей має оксиген. Отже, уважно переглянемо відеосюжет. Отже, які електронні орбіталі має оксиген? Так, S-орбіталі та P-орбіталі. Скільки S-орбіталей ви побачили у відеофрагменті? Дві S-орбіталі. А P-орбіталей? Три P-орбіталі. Прочитаємо інформаційну довідку про електронні орбіталі атома оксигену. Отже, в атомі оксигену електрони розміщуються так. На першій s-орбіталі 2 електрони, на другій s-орбіталі 2 електрони, на першій p-орбіталі 2 електрони, на другій p-орбіталі 1 електрон, на третій p-орбіталі 1 електрон. Отже, всього 8 електронів. Давайте з вами підсумкуємо. Дайте відповіді на мої запитання. Що таке джерело електричного струму?
Чи можна гальванічний елемент назвати найпростішим джерелом електричного струму? А з чого складається гальванічний елемент? А як взаємодіють між собою електроди у гальванічному елементі? Які орбіталі має оксиген? Скільки електронів на першій s-орбіталі? Скільки електронів на другій s-орбіталі? Скільки електронів на першій p-орбіталі, на другій p-орбіталі і на третій p-орбіталі? Отже, якщо ви зуміли дати відповідь на всі запитання, ви добре попрацювали. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!